Так, давайте роздивимося. Перший варіант – це продовження, да, про грошовий потік, що гроші можуть зароблятися тільки чоловіками, або якісь такі традиції у вашому роду, що цьому заважають. Дивіться, ну тут рицарь мечей. Карта каже, що ці установки по роду, по чоловічому у вас є. Негатив однозначно, або забрали кошти, ну, тобто звідки це почалося, да? Тобто блок звідки, або забрали кошти у вас хтось, або вкрали. І тому у вас такий момент, що забрати можуть у Бога, да? Тобто потрібна такий захист. Захист за допомогою чоловіка. Ну, тут однозначно хтось у вас може було такий момент розкуркулення, знаєте, і ніхто не допоміг. І тут момент не дуже добрий. Так, другий варіант, там, де відповідальності багато, де відповідальності, тут така гармонія карта, в принципі, такі позитивні карти випали, те, що важливо, да, що гроші важко заробляються. Тут такий момент, як ото відповідь карт, як убрати цю негативну установку, згармонізувати, тобто делегувати свою відповідальність на інших і не відноситись до грошей як до щось важкого, а тут емоційна стабільність і паж жезлов, тут такий момент зрозуміти, що вам потрібні ще знання для того, щоб цю відповідальність убрати або розподілити її вірно. Так, то, що ви самі не можете, така установка, да? Випала карта про те, що ні, все ви зможете. Тут головне розкрити ваші жіночі здібності, це навіть більше до жінок, навчитися відстоювати свою точку зору і, знаєте, навчитися віддавати. Тобто тут більше про благодійність. Або, знаєте, як кажуть, навчитися просити. І за комплекси такий, от самий такий варіант, четвертий. За комплекси тут момент королева мечів, відповідальності, тут момент недовіри або страху любові і рицар жезлів, активність. Тут момент дуже пропрацювати свою внутрішню любов, її в даний момент вона у вас закрита. І останнє, просто побажати, от чого ви хочете, знаєте, як кажуть, повірити, не боятися, просто побажати, що у вас все буде добре. Оця карта, як кажуть, виконує ваші